Честь мої вітання, панове столярі і вся наша чесна спільнота. Значить, сьогодні фактично вихідний день, неділя, але хочу зняти це відео, бо завершили ми гарний проект на польське костело. І так як сьогодні хоч неділя, священик вчора мене попросив, щоб я е, сьогодні після служби Божої в неділю, десь година там п'ята чи якась, е, установив їм це в костело, так як е, післязавтра якийсь з них дуже великий церковний праздник, і замовлені там їхні вище начальство, чи не, не знаю, як там по церковному вони називаються, але на посвяту того виробу, який ми робили. Ми, а робили ми пристіл і, ну я не знаю, як то по-польськи називається, коротше, трибунка, будемо називали трибуна, подібне, це на трибуну хабонка, чи, ну, не важливо. Значить, хлопці, насамперед, поки не забув, хочу тим, тим хлопцям, які в своєму житті вже визначилися і хочуть бути столярами. Столярами, не, не, не все нараз, і корпусники, і ми, а іменно столярами, бо в столярстві як, ділиться як кожній, як кожній професії на певні групи. От, тобто, хлопці столярі, я від щирого серця бажаю вам, щоб ви за свою професійну діяльність досягли принаймні як мінімум знань і вмінь, таке, як досяг я за свої, практично вже майже от, за рік буде сорок років, як я працюю в тій бранжі і е, постійно навчаюся, постійно удосконалююся. І зичу вам, би вам також хватило от такої наснаги для, для своєї любимої справи. Тож вернемося до теми і хочу вам сьогодні показати, що почався проект. Звичайно, звернувся до мене ксьондз польський і з таким кресленням, от воно тут є, якщо можна бачити. Ну, щоб багато не звертати, цей, це є у нас фасад верхній, так, ми бачимо тумбочку, накладна одна баляса, друга, і бокові, і бачимо з фронту, тобто з боку бачимо також циліндрична баляса і загальні розміри дев'яносто на метр дев'яносто п'ять сантиметрів. Значить, дивіться, я, я, я подивився на то креслення, подивився, що від мене хоче священик, ну, ксьондз, і сказав, що є то слабенько, таке я на то свій час тратити не буду, тому що не бачу, я затрачу час, а вийде таке трошки смішне.
І тому я запропонував священнику, щоб він протягом тижня мені скинув кілька фотографій, як воно є в них в Польщі, в костелах. І тоді я зроблю якісь плюс-мінус висновки свої. І якщо домовимося, почнемо над тим працювати. Так і було, протягом тижня він скинув мені кілька фотографій костела в Польщі, там, щоб я зрозумів саму тематику. Бо я не дуже вникаю там в ті релігійні справи. І це. І в кінці тижня ми зустрілися, і я йому сказав, плюс-мінус пояснив, скажімо так, навіть не, не робив що проект на пальцях, як це буде виглядало, тому що він дуже, він то, то такий ксьондз, що то реально господарник, то не тільки вміє проповіді розказувати, він реально той трудяга. Він, крім тих всіх мудрих книжок, ще його можна часом зустріти, тачки в руки, вили, він, ну, коротше, то такі одиниці таких священників. Бачив я за своє життя їх багато, працював на церкві, ну, ближче до теми. Об'яснивши йому і сказав, моя основна умова була так, я дотримуюся певних канон, а ви е, і решта моя воля. Тобто я дотримую, з того проекту ми дотримуємося тільки розміри, ширини, глибини, висоти, і решта я собі, звичайно, там атрибутика, там голуб і та вівця, то в них якби костелі і основне такі акценти на то виділяють. Я на то приклав також свою увагу і зараз покажу вам, що в мене вийшло. Наперед забігаючи, хочу сказати, що священник, власне, як вчора був, то хочу <laughs> навіть якось передати його емоції частково. Він, якби протягом того, як ми виготовляли, він то не бачив. Виготовлення цього проекту нам з Михайлом зайняло два місяці зовсім. Столярка, позолота зайняло два місяці. Значить, він як зайшов, подивився, і мені було приємно дивитися на нього і на його реакцію. Не знаю, як то по-українськи, по-польськи він там зайшов, він не говорив нічого, просто сказав «О, єйко». Ну, коротше, по його обличчю було видно, що людина дуже задоволена тим, чим нам вийшло. Тому що робили ми то, взагалі, я робив то так, своє розуміння і бачення того всього на основі фотографій і загальних розмірів. Тепер йдемо до того, що я вам покажемо. То. А ще одне, я це зробив, це все є зроблене з матеріалу, матеріал є ясень гірський, гірський лісовий ясень. Тобто то не є огородній ясень, який є нестабільний, коротше, а не буду дуже розсусолювати. Майстри, хто займається столяркою і знає, що таке деревина, розуміє, що таке гірський лісовий ясень, то є кардинально класне дерево, яке є стабільне, довгі волокна, так як воно росте, змагаючись в рості з іншими деревами, воно є рівне, волокна прямі, а при тому є дуже гарні, гарно обробляється. Добре, тепер щодо роботи. Йдемо ближче. Значить, почнемо ми з того, як я кажу, Трибуни, бо схоже то на трибуну, ну, поляків так і є, у них нема того іконостасу ззаді, у них там є просто пристіл, і от та трибуна стоїть збоку, де священик, власне, доносив свої мудрі слова до своїх парафіян. Тобто, як ви бачите, тут бік я зробив ажурну різьбу, прорізну, яку ми маємо основу знизу, ми бачимо під різьбою. Так само поставив тут їх голуба, так само вставив тут таких три деталі, просто щоб скріпити то і рамку також зробив прорізною, щоб нам просвічувалися. Інший колір підкреслити виріб цей. І, значить, так, переходимо наперед. Верхня частина так само, та як голуб у них символізує Святого Духа, то, значить, я тут поставив, власне, яку основу, звідти священної мови до людей, і, значить, через, ну, таке моє бачення було. Ну, і тут зробив, поставив тут ще такий медальйон, пожертву нашу, якби Отця Ісуса Христа. Я, ну, я, я вважаю, що то є доречне, бо якщо в цілому ансамблі, якщо брати і Святого Духа, і пожертву, щоб воно то було якось гармонювало. Так мені то, так, так я то бачив. Я не говорю, що всі з тим можуть погоджуватися, чи правильно, неправильно. Але наскільки я не є там великий знавець тих всяких релігій, просто я роблю для тих церквів, роблю, роблю так, як собі то бачу, як мені дають дозвіл. Не дають дозвіл, щоб я творив так, як я хочу, я просто замовив, так як я вже казав, не беру і все. Е, хочу так. Так, і тепер е, наближимося до нашого основного е, виробу престолу. Міш, прошу сюди. Тут ми маємо основний наш е, виріб. Ну, тут так зверху навіть пленка буде, бо як то буде знімалося. Значить, так само, я той низ, ви там, якщо хто звернув майстрів увагу, почнемо знизу, я зробив такий самий нас підклад, який відповідає там, щоб була якась симетрія, щоб було одинаково, щоб то було, виглядало в комплекті. Ну і бачите, підпер я тут такими колонами, гарно збоку. Зверху поставив, розвернувши таку шикарну, мощну, то може, не знаю, на відео видно, не видно, але тут є дуже шикарна мощна різьба. Зверху я її наклонив під тридцять градусів. За рахунок висоти її видно практично цілу, тим більше воно буде стояло трошки на підвищенню. Ну і тут ми, я створив таку три де-модель. три де-модель, власне, в центрі є пожертва, бо бачу так, в них костела, ну не всіх, але так на жертовниках приблизно та овечка там є присутня. Тому я змоделював дось той, би ви розуміли, що це, от, це, ця вся рама, це є зроблено в одні, я склеїв мощний матеріал, вийшло то від носа до цього вийшло сімдесят шість міліметрів рельєф. Ну і ті ангели я тут попідставляв собі. Ангели і так само збоку додав ті голуби.
Ті медальйони, я навіть не знаю, що то, про що то свідчить, але зауважив, що в костелах вони використовуються, тому так е, використав е, ці. Е, зайняла та основна, основний цей фасад, маю на увазі оця картина, займа, зайняла дуже багато нам часу з Михайлом щодо моделювання, ну, коли я створював модель, то штапик так само, то є на одному цілим, то не є набито, то нічого не є накладено. Це все вибрано на такому масиві дев'яносто шість, і я написав програму, і все це зроблено в одному масиві. Е, чистова програма, е, яка працювала над цією моделлю, з цим, зайняла п'ятдесят три години, то тільки чистова. Чорнова ще, ну, в загальному десь вийшло п'ятдесят шість годин машина над тим працювала. Ну, і я працював два дні, створював ту загальну модель, і три дні, між три дні, а може й чотири, нам зайняла позолота того. Тому що ми мусили заклеїти ціле днище, потім кожну колір окремо обклеювати. Цілий день зайняв тільки заклею. Коротше, зайняло тиждень цілий робочий, зайняло часу тільки оцей фасад. Але буде класно, буде служило, <clears throat> тому що воно є одним цілим і буде собі жило. <clears throat> Пороблено, нема тут ні одного жодного шурупа. Пороблено, столярка зроблена, самі бачите, на з'єднання під сорок п'ять градусів. Так само тут є все накладки, ніде, ні кру-, все є клей і деревина. Ніяких замінників, нічого. Буде то людям слугувало дуже довго, файно і надійно. Я вважаю, що ми, ми вклали сюди реально, крім часу свого, два місяці свого життя ми вклали і м, так задоволення від тої, від тої роботи реально я отримав, тому що дали люди мені розвернутися, примінивши всі свої навики, знання і вміння. Перейдемо між другої сторони, ще покажу, бо є ще так сторона буде якби лицева від, від людей, а тут є задня сторона, яка буде, власне, священик, де, ну, не знаю, молитва там тут. Ну, коротше, то є задня сторона. Тут також є фасад. Маємо ту саму картину, що спереду, але фасад я зробив трошки інший. Так само е, зробив <clears throat> модель ем, голуба, голуб і вставив модель голуба в хрест. Та? Типа, якби хрест, то якби символ е, християнства, ну, не важно різниці якого напрямку, але е, і той Святий Дух, як вони називають голуба, ну, якби Святий Дух, що він виходить якби з хреста, з нашого. Ну, от щось таке я собі там розказував, напридумував і так собі то втілив в дереві і зробив то в дереві. Е, Тут там зроблений фасад, який закладається між тих двох деталей, вниз засовується, щоб працював. А тут я мусив зробити фасад для того, щоб він відкривався, бо та частина є одним цілим. Якщо я ті стовби закріпив знизу, площадку під низу, е, теслярським шурупом скрутив то докупи, е, то цю сторону я от тут вона скручена також докупи, і вона буде кріпилася е, от знизу до тої тумби. А щоб так зробити, я тут зробив дверку, ми тут маємо дверку. Так що священник може мати собі таку приховану кладовку. Коротше, заничку, як, щоб і ніхто про неї конче і знати не буде. І тепер звідси, бо ми то повеземо, воно дуже тяжке. Мені пішло більше куб е, матеріалу на, на, на ту біду. То і все доска сорок сорок. І так, щоб буде кріпилося знизу, і для того воно мусить тут відкриватися, як мінімум. Але і фактично речі, які зроблені з натурального дерева в повному обсязі. Непогано би було би десь колись, е, ну, бо церква, я розумію, що там е, нема так як в хаті великих перепадів температури, але все одно, щоб час від часу відкрити, щоб дерево набрало одної температури вологості, бо дерево все ж таки йде. Отак, друзі, вийшов, е, не так спереду, так вийшла нам з Михайлом та робота. Вийшла нам так та робота. Якщо от так відійдемо, та ви зрозумієте, от ця, я якщо ми встановимо, як не забуду, я в церкві зніму, як воно стоїть разом. От таке, то ота їхня трибуна, то вона по факту має отак стоїть церква. Десь от тут би мала стояти, воно то якби один такий ансамбль. Ну що, друзі, що хотів, то вам показав. Ще раз бажаю вам наснаги, бажаю вам е, розвиватися, навчайтеся, постійно навчайтеся, але е, завжди доходьте до того, що в своїй роботі ви маєте мати свою особисту думку і підхід до роботи, який є оснований на ваших е, спостереженнях і на ваших знаннях. Як ви щось зробили і по-своєму, а воно вам не вийшло, не, стара, не, не стидайтеся признавати свої помилки і е, переходити на думку чиюсь, але також завжди майте і розвивайте свою думку і знання про свою працю, про свою роботу. Добре, на тому буду завершувати. Всього вам найкращого. Хіба якщо не забуду, якщо церкви е, зніму, коли встановлю, тоді до цього відео і домонтую, е, щоб було розуміння, як воно вже по факту буде. Всім всього найкращого, миру нам, спокою і нехай більше нічого, тільки миру нам бажаю і спокою.